Будівництво із газоблока на сьогоднішній день є самим дешевим будівництвом у плані каменя. Розповідаю чому. Самий газоблок, він самий дешевий матеріал на ринку, він на сьогоднішній день дешевше, ніж керамоблок. Його в пачках влазить більше, по логістиці дешевше, тому що заводів тут достатньо і дуже широка е, в заводів дилерська система. Е, По роботі також дешевше, ніж буде керамоблок, тому в принципі можу спокійно е, розповідати про те, що будівництво із газоблока є на сьогоднішній день самим дешевим. Е, Далі, якщо ми беремо клея, по клеям також буде дешевше, ніж по кера- з керамоблоком, тому що керамоблок е, має викладатися на теплоклей, який також коштує немало, і його багато потрібно туди на саме, на саме будівництво, тому що дуже багато е, щілин та отворів, якщо ви бачили саму кераміку. А з газіка що? Приїхав газоблок, піну взяв, пістолет перезарядив, швиденько повикладав, по роботі дешевше, самий матеріал дешевше, тобто все дешевше. Тому якщо хочете економити на будівництві, використовуйте на ньому свій газоблок.